Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей. І навіть наше життя. Але ми можемо про це й не знати. Дивні, смішні і незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Ви бачили різне, що можуть робити космонавти на орбіті – їсти, літати і навіть спати. А це відео вас вразить не менше. Погляньте, астронавт демонструє, як намагається викрутити мокрий рушник, але через невагомість вода не викручується і навіть не відділяється від тканини, а обтікає її як прозора оболонка. Скільки б астронавт не приклав сили, але викрутити воду з рушника так і не вдалося. Погодьтесь, видовище дивовижне. А тепер поговоримо про чудеса. Британка Марсі Калаверт знайшла свій гаманець через вісім місяців, як його втратила у воді. Не вірите? Дивіться! Одного дня жінка гуляла з собакою набережною і на піску серед сміття знайшла його, того самого гаманця, який випав з її розстібнутого рюкзака у воду, коли вона сідала на човен ще у червні дві тисячі двадцять третього року. Марсі так зраділа знахідці, що записала відео у TikTok.
Oh my gosh.
За понад півроку перебування у воді в гаманці неушкодженими залишилися наклейки, паперові гроші, картки і дрібка монет. На місці Марсі ми порадили їй купити такий самий новий гаманець, адже він точно пройшов тест на знак якості. Історію дивовижної знахідки британки у Тіктоці переглянуло більше семи мільйонів людей, а розпаковку – три мільйони. Власниця восьмиста тату на тілі показала в мережі, який вона вигляд мала б, аби на її обличчі не було жодного тату. сорокашестирічна Меліса Салоан за допомогою тонального крему приховала свої багаторічні татуювання. Почала жінка покривати своє тіло малюнками ще десять років тому. До слова, її двоє наймолодших дітей ніколи її не бачили без татуювань. І коли вона їх зафарбувала, діти не впізнали матір. Через свої татуювання Меліса має безліч клопоту. Її звільнили з роботи, і нещодавно вона поскаржилась, що не може скласти іспит на права, бо інструктори бояться її.
Далі про нові можливості штучного інтелекту. Цього разу розробники дісталися до тексту і відео. За допомогою ШІ тепер можна перетворювати текст у відеоролик довжиною не більше шістдесяти секунд. Розказуємо, як це працює. Штучний інтелект обробляє текстові описи і на їхній основі генерує відео, які відповідають написаному сценарію. Тобто він розуміє значення написаного тексту та візуалізує його ефектами та анімацією, і виходить дуже реалістично. Ця здатність ШІ однозначно вражає, але й одночасно жахає. У сучасному світі не знаєш, коли можна справді вірити власним очам.